Розкажіть, будь ласка, як забезпечені мешканці Глобина медичною допомогою на первинному рівні?
Ну, тут трішечки треба коротко повернутися в історію, що в колишньому Глобинському районі існувало ПМСД, створене було ПМСД на базі Градизької лікарні. А тоді, коли район розділено на дві громади, Градизьку і Глобинську, Глобинська громада із 25 тисячами населення залишилась без свого ПМСД. Це, хочу сказати, ні в якому разі, ну, скажімо так, дуже не впливало на надання якісних медичних послуг первинного рівня, але створювало певні проблеми. І в роботі самого центру первинної медико-санітарної допомоги, як віддаленого з Градизька в Глобино, ну і зв'язано з цим доїзди, переїзди, направлення і так далі. Тому було прийнято рішення Глобинською міською радою про утворення свого власного центру медико-санітарної допомоги. І на сьогоднішній день рішення це реалізовано. ПМСД у нас працює на третьому поверсі, де ми в цьому приміщенні лікарні перебуваємо. Зараз ми знаходимося в приміщенні, де в майбутньому ми плануємо так до кінця цього року завершити це капітальне будівництво і реконструкцію. Буде своє власне ПМС, амбулаторія, перш за все, розрахована на 10 сімейних лікарів, і адміністративний центр медико-санітарної допомоги іменно Глобинської громади.
КНП «Центр ПМСД Глобинської міської ради» отримав ліцензію 12 грудня 2023 року. На даний час працює. В нас по центру 14 лікарів загалом. Заключено декларації 20, на сьогоднішній день 20 542 декларації. Йде, ну, надаємо допомогу повним чином. Заключений договір з Національною службою здоров'я, проходить фінансування, всі вимоги виконуємо. Коли ми переїдемо в це нове приміщення, буде в кожного лікаря свій окремий кабінет і, відповідно, буде кабінет щеплень, кабінет функціональний кабінет, там, ну, я не знаю, весь адміністративний корпус КНП Центру ПМСД буде знаходитися тут. І Глобинська амбулаторія загальної практики сімейної медицини разом з адміністративним корпусом.
Для звичайних пацієнтів це краще, чи приміщення, де ви знаходитесь зараз, там краще?
Ні, буде краще тут, так як у нас зараз ми орендуємо приміщення на третьому поверсі, це не дуже зручно для пацієнтів, так як є такі пацієнти, яких ми транспортуємо на інвалідних візочках, піднімаємо на ліфту, якщо є наявне світло, піднімаємо на третій поверх до сімейного лікаря. А так буде нам зручніше, звичайно.